Всім добрий день! Будемо зараз місити хліб. Ми живемо в селі. Я завжди печу сама хліб. Зараз я вам все розкажу і покажу. Беремо муку. Дивіться, я вже сюди всипала солі, трошки олійки, дрожжі. Зараз будемо лити тепленьку водичку. От я лью, мені треба 4 булочки. 4 булочки мені треба. Я печу хліб, і мені на днів 2, 3, 3 даже. Льємо водички, мені десь треба літр 200. І будемо місити хліб. Оце, дивіться, ми місимо хлібчик. Будемо місити хліб. Зараз я його вимісю. Отак перемішуємо, дрожжі тут, тепла водичка. Отак. Я вам покажу, як я роблю сьогодні хлібчик. Треба напекти на дворі. На дворі у нас вже дощ йде. Вчора був мінус мой 15, тепер нульова погода вже. Потім вийдемо на вулицю, я вам покажу, як все там робиться і що робиться. Отак. Я місю хліб, зараз я його вимісю добренько. Як треба, ще муки добавлю. Зробимо хлібчика, українську сільську піцу. Зараз я його вимісю. Так. Місю, місю хліб. Зараз вимісю, потім покажу. Отаке у мене вийшло тісто. Подивіться, рука о, зовсім отаке. О, не дуже густе, але не дуже рідке отаке тісто. О, подивіться, рука вже почти там трошки. Зараз ми його накриємо і поставимо в тепле місце. Я його накрию, поставлю в тепле місце. Воно підійде, а потім будемо дивитися. Мама накриє його. Отак накрила. Зараз поставлю під грубку і хай воно підходить. Потім я вам все далі покажу.